Привіт, бородата мотивація на зв'язочку. Якщо ви кажете, що у вас все погано, якщо ви кажете, що ви хворі, у вас немає гроші, грошей і таке інше, то ніколи не робіть цього, навіть якщо це так і є. Ви повинні налаштувати себе і все, всесвіт навколо себе таким чином, що у вас ви встаєте зранку і кажете, що я здоровий, я сильний, я все зможу, в мене багато грошей, всі, всем, всім, я, я всім задоволений. І все, і побачите, як у вас буде все мінятись. Добро і рішучість, е, воно все притягує саме таке саме. Тобто, якщо ви будете казати, що все погано, тобто це зло і погане, все буде притягувати тільки погане. Все, гарного вечора і тихої ночі. Підписуйся на канал.